На мою думку, не все так однозначно.
Я пропоную не поспішати з висновками.
А ви замислювали, що все може бути навпаки?
Ці фрази дуже часто можна зустріти у постах та коментарях, що стосуються обговорення російської війни проти України та української держави в цілому. Найчастіше написані російською мовою та повторюються кілька разів у різних варіаціях. Коли ви чуєте чи читаєте подібне, вас аж підбурює гнівно відповісти, розказати всю правду та пояснити, хто і де помиляється. Зупиніться. Вами маніпулюють і чекають саме на таку реакцію. Глибокий вдих. Зробіть гучніше, час розказати, як розпізнавати та реагувати на подібні фрази та інші емоційні матеріали в інтернеті та соціальних мережах. Це проєкт «Фільтруй», створений у рамках проєкту «ProjektFlügel: Empowerment gegen Desinformation» організаціями CRISP e V та Open Platform e V за фінансової підтримки Агенції з політичної освіти землі Берлін. Сьогодні поговоримо, як розпізнати та що робити з дезінформацією. А щоб ваші друзі та родина теж були у курсі, поділіться з ними посиланням на цей подкаст у Spotify чи Ютубі. Основоположний принцип сучасної дезінформації, особливо російської, це повторюваність риторики. Тобто певні слова, речення, наративи ви зустрічаєте регулярно. Вони часто суперечать одні одним. Але це ще один принцип російської дези. Це робиться теж не просто так, а щоб людина почала сумніватися, перестала довіряти і справді повірила, що не все так однозначно. Чого хоче дезінформація? Змінити нашу поведінку та мислення на ті, що вигідні їй, а перед цим загнати у стан паніки та параної. І це сьогодні реальна загроза в усьому світі. Пам'ятаєте казку про снігову королеву та криве дзеркало? Мало те люстерко незвичайну властивість. Все хороше перетворювати на гидке. Навіть піщинка з нього, що потрапила до ока, змушувала людей бачити потворним усе найкраще у цьому світі. Те ж саме роблять з нами дезінформація, фейкові новини, боти, тролі та інші з цієї віртуальної армії. Що робити? Найперше навчитися розпізнавати та правильно реагувати. Де ж можна натрапити на дезінформацію? Практично всюди. Це й анонімні телеграм-канали, і вайбер-групи, і сумнівні сайти та, звісно ж, соціальні мережі. Чимало з них маскуються під засоби масової інформації та просувають зрозумілі наративи. А після того, як на арену віртуального світу вийшов ШІ, він же штучний інтелект, дезінформація отримала суперсилу у вигляді швидкості та кращого маскування під час її створення та розповсюдження. Одна нейромережа здатна замінити на одній посаді десятки тисяч пропагандистів. А як же зрозуміти, що хтось вирішив маніпулювати нами? Щоб ми відреагували, потрібно, щоб нас зачепило. Тобто викликало емоції. І чим сильніша ця емоція, тим швидше та завзятіше ми відреагуємо. Напишемо коментар, поділимося постом тощо. Наприклад, для фейкових новин надзвичайно важливі перші п'ятнадцять хвилин. Якщо найбільша активність відбулася протягом цього часу з моменту публікації, фейк-ньюс отримає більше шансів потрапити у зону видимості великої кількості людей. Тож, перше, на що варто звертати увагу, а які емоції викликають у нас новина, картинка, відео чи коментар. Друге стосується тексту. Клікбейтні заголовки повинні змусити нашорошити не тільки вуха. Додайте до цього кошика ще й відсутність конкретних фактів та авторитетних джерел. Часом таку інформацію подають у дуже перебільшеному стилі та з активним натяком на сенсаційність. Граматичні помилки теж можуть розказати багато і не тільки про те, що автор погано вчився в школі, а також про те, що перекладалося це з іншої мови. Згадайте хоча б історію про бавовну, як переклад російського слова «хлопок». І третє, на що важливо звернути увагу, це джерела походження інформації, статистики та зображення. Як же перевірити інформацію? У соціальних мережах перейдіть на сторінку того, хто розмістив цей пост або ж коментар. Профіль створений недавно, з котиками-квіточками на аватарках, перепостами дивних сторінок на ньому – це червоний прапорець. Можете навіть скопіювати кілька речень та погуглити. З великою ймовірністю знайдете ще кілька профілів з ідентичним текстом. Ім'я учасника з великою кількістю цифр та нечитабельних літер теж повинно стати для вас знаком, що це бот або троль. Факти перевірте у надійних джерелах чи засобах масової інформації. Наприклад, у своєму пошуковому браузері напишіть «Мапа рекомендованих медіа» або імі крапка орг крапка ю а. Якщо бажаєте перевірити інформацію у професіоналів, на сайті StopFake є кнопка «Репостфейк» у правому нижньому кутку. У Фейсбуці є сторінка «Нота єнота», де активно теж розвінчують російсько-путінські побрехеньки. Центр протидії дезінформації також має, крім сайту, ще й активний телеграм-канал. Для перевірки зображень існує достатньо сайтів. Один з найвідоміших – TinEye. Але найголовніше – глибокий вдих-видих та дійте обачливо. Не дайте тролякам та ботам пообідати. Жодних гнівних смайликів, коментарів чи репостів. Чим менше вони отримають уваги, тим швидше зникнуть з поля зору. Ось ваш алгоритм. Ігнор, блокування, скарга адміністрації соцмережі, жодних емоцій. Бережіть нерви.
Це проєкт «Фільтруй! Про та проти дезінформації», створений українськомовною радіостанцією у Берліні tremBEATS.FM у партнерстві з благодійною організацією «сто відсотків життя» у Німеччині. Автори голос текстів Світлана Василенко, звукорежисер Валерій Кириченко, координатор проєкту Юлія Чечоткіна.